України. Тож абсолютно суб'єктивну думку дозволю собі в цьому ефірі. В цьому і є особливість ефірів на PTV. Чи дипломатичною мовою говорив президент, коли говорив, що там підписантам Будапештського меморандуму було байдуже, коли Путін окупував частини України, чи говорив про те, що коли Путін знищував чеченців, то це він теж там вжив погане слово. Вочевидь, це не дипломатична мова, і вона би не мала бути застосована в такого ж типу розмові. Але чи доречно це, коли ти президент країни, яку реально ті партнери, підписанти Будапештського меморандуму, повністю покинули на призволяще? Партнери якої дивляться на те, як озброюється агресор, як йому допомагають менші агресори, і нічого з тим не роблять. Партнери, які говорять про те, що так, ми підтримуємо, але дають зброю заднім числом або роблять просто, е- підписують ритуальні законопроекти на кшталт ленд-лізу, підписаного навесні Джозефом Байденом дві тисячі двадцять другого року. Вочевидь, в цій ситуації це нормально. Можемо зараз вести дискусію, цивілізовані коментарі, звісно ж, вітаються. Якщо звинуватити нас у роботі на Офіс президента, то не треба, вже десятки разів таке було. Поки що, на жаль, ніхто з Офісу з нами не зв'язався, але коментарі і дискусія з цього приводу вітаються. А тепер же говоримо, про що ж говорив, власне, Зеленський. Багато тез було озвучено різноманітних, зокрема, щодо припинення вогню. Україна буде згодна на припинення вогню, якщо їй поставлять зброю для відбиття майбутніх нападів, сказав Зеленський в інтерв'ю Лексу Фрідману. Якщо припинення вогню працюватиме, ніхто не планує використовувати цю зброю, сказав глава нашої держави. Але воно має залишитися, а не як раніше, зі всієї поваги до США. Я не хочу, щоб ситуація повторилася, як було з Байденом. А от у разі вступу України до НАТО дія Альянсу може не поширюватись на окуповані території. Про це можна домовитися, сказав Володимир Зеленський. І дійсно, що Україна ніколи не планувала ні на кого нападати, це тільки у фантазіях Росії. Навіть самі рашисти, вочевидь, не вірять в це, тобто скрепне вірять, а Путін прекрасно знає, що Україна ні на кого не хотіла нападати, але йому потрібно було, так би мовити, казус беллі, причина для війни. Тому і вигадана була ось така. Вочевидь, що якщо Україні дадуть зброю, але рашисти заспокояться, в що, ну, я особисто не вірю, то, звісно ж, Україна не буде використовувати цю зброю за прямим призначенням. Звісно ж, багато говорили і про постать Володимира Путіна, де Зеленський, зокрема, вживав і нецензурну лексику, але як він ще говорив, що він глухий, перед вами стоїть мамонт. Зеленський про розмови з російським диктатором Путіним. Власне, сказав таке.
З Путіним неможливо говорити, оскільки він за своєю суттю глуха людина. Він взагалі глухий, навіть якщо з вами розмовлятиме. Він по суті глуха людина. Він Зеленський запитав Лекса Фрідмана, чи розуміє той, в чому різниця. Ось ви говорите з Маском, ви спілкуєтеся з новатором і з ученим, говорите, як, як ракети заощадити, як вони повертаються. А Путін ракети повертає не заощадити, а позбавити ними людей життя. Ви думаєте, ви можете говорити про технології з Путіним? Ваші хлопці брали інтерв'ю, і він розповів ще й про історію племені, сказав президент Зеленський. Власне, ну ось так. До чого ми тут так? Він просто інший. Перед вами стоїть мамонт. Це якщо скоротити цитату Володимира Зеленського. Розмовляти, сказав він, потрібно з тим, хто чує, і коли це дасть світу мир і спокій людям. При цьому Зеленський зауважив, що йому сподобався меседж Трампа під час промови. Я думаю, що ми маємо таку ж позицію щодо миру через силу. Це означає, що якщо ти сильний, ти можеш говорити, і Україна повинна бути достатньо сильною. В іншому випадку він, тобто Путін, цим живиться негативом і живе тим, що його суб'єктивізують і замість ізоляції пропонують виходити на світло, додав український президент. Звісно, згадав іще одного президента, не будемо говорити, чи самопроголошеного, бо все ж таки, вочевидь, частина білорусів голосували за цю істоту. Мова, звісно ж, про Лукашенка, який віддав Росії Білорусь у тиху окупацію. Так от, Лукашенко дуже вислуговувався перед Путіним, але якщо послухати Зеленського, то білоруський диктатор дзвонив нашому президенту і вибачався, що з території Білорусі, Білорусі теж були обстріли української території. Давайте детальніше послухаємо пряму мову Володимира Зеленського.
Через кілька днів, перших днів війни, я говорив з Лукашенка по телефону. І він вибачався. І він казав, що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін. Це його слова. У мене є свідки. І я вибачаюсь, він сказав. Ну, ти повір, він мені казав, ти повір, Володя, це не я. Я не контролюю, де він мені говорив. Я не контролюю, це просто ракети, це Путін. Я йому казав, не треба, це було без мене. Все, він просто по телефону, это, я пам'ятаю цю розмову.
Ну і крім того, президент України Володимир Зеленський згадав і Трампа. Зокрема, він говорив, що сподіваюся, що Трамп зможе завершити війну. Думаю, наші люди підтримують його ідею. Мені здається, що для Трампа ціль не втратити Україну, зазначає президент України Володимир Зеленський. Він говорить, що він має всі можливості, щоб зупинити Путіна та надати Україні сильні гарантії безпеки, уточнив президент. Ну і крім того, Він говорить, що Трамп буде в тій ситуації, що і я дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зеленський також про намагання вмовити Путіна висловився. Він певен, що самого припинення вогню без гарантій безпеки недостатньо, адже Путіна зможе знову, Путін знову зможе напасти на Україну. Обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у відносинах з Ерефією опинився в тій самій ситуації, що й Володимир Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Про це сказав сам Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру. Далі знову ж таки цитую, що він говорить. Президент Трамп буде в тій ситуації, в якій я був у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Точно в такій ситуації. Хочу закінчити війну. Ми хочемо сталого миру для України. Ми повинні припинити вогонь, обмін людей, потім дипломатично повернути всі території.
Тим часом коментують атаку України на Курщині і а, іноземні видання. І ось Der Spiegel проаналізував першу інформацію, що з'явилася про початок нового наступу українських сил в Курській області. Цитую, це стало несподіванкою. Українська армія останнім часом зазнавала сильного тиску, підкреслюється в публікації. А в Міністерстві ж оборони країни-агресорки підтвердили факт наступу. В Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о повідомили, що росіян застали зненацька. Як пише видання, на відеокадрах, знятих з Курщини, можна побачити кілька колон української бронетехніки. Таким чином, зазначають журналісти, що Київ, можливо, хоче зайняти вигіднішу позицію на очікуваних переговорах про припинення війни. Тим же часом також обговоримо і те, як Шольц не планує наразі зустрічатися із Путіним. До цього з'являлася інформація про те, що начебто планують зустрітися канцлер Німеччини Олаф Шольц, а також російський диктатор Путін. І в Німеччині цю інформацію вже спростували. Зокрема, йдеться про те, що в соціал-демократичної партії Німеччини спростували заяву опозиційного політика Родеріха Кізеветера про нібито заплановану зустріч Шольца та Путіна і вимагають вибачень, про що повідомили в зет де еф. Зазначається, що ці заяви були явним порушенням угоди про чесні вибори. Лідер парламентської фракції соціал-демократів Рольф Мюценіх назвав заяву про зустріч Шольца та Путіна повністю вигаданими. Також Мюценіх додав, що Фрідріх Мерц, як лідер парламентської фракції, повинен негайно домогтись того, щоб Кізерветер відмовився від своїх неправдивих заяв і публічно перепросив перед федеральним канцлером. Генсек ес де пе ен Матіас Мірш також назвав цю заяву Кізеветтера ганебною та віроломною і заявив, що закликає свого візаві з ха де ес Карстена Лінемана змусити Кізеветтера негайно видалити повідомлення про нібито зустріч Шольца та Путіна і перепросити. Раніше ж речник з питань безпеки німецької опозиційної партії ха де ес Родеріх Кізеветтер заявляв, що канцлер Німеччини хоче зустрітись з Путіним, і, за його словами, планувалася начебто зустріч перед парламентськими виборами, які мали відбутися двадцять третього лютого. Тим же часом говоримо і те, як ще нинішній так президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден поділився планами на останні дні свого президентства. Про це дописують в ен бі сі News. В останні дні на посаді планує Байден виголосити дві великі промови, підбивши підсумки своєї п'ятдесятирічної кар'єри. Перша промова буде присвячена зовнішній політиці, а друга – його роботі в Білому домі. Будемо очікувати теж на дві великі промови від Джо Байдена. Ну і очікувати також важливих рішень від вже новообраного президента Америки Дональда Трампа. Ну а тим часом з'являється ще цікава інформація про прем'єр-міністерку Італії Джорджу Мелоні, яка здійснила візит до новообраного президента Трампа четвертого січня. Напередодні зустріч відбулася в гольф-клубі в його у Флориді. Неформальна зустріч Мелоні та Трампа відбулася за вечерею в Мар-а-Лаго, Флориді. І видання зазначає, що лідерку італійського уряду розглядають як потенційно сильного партнера. Причиною є її консервативні повноваження та стабільність правої коаліції, яку вона очолює. Також Мелоні має тісні стосунки з мільярдером Ілоном Маском, який є близьким до Дональда Трампа. В матеріалі йдеться, що хоч деталі зустрічі не розкривали, але за повідомленнями італійських ЗМІ, Мелоні планувала поговорити про війну в Україні, торгівельні питання, Близький Схід та про затримання журналістки Сесілії Сали в Тегерані.